Христі. За тебе і мене, дорога людина, Господь проляв святу кров. За кожного із нас Він віддав своє життя, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, не відправився в муки пекла, но мав життя вічне. І Господь не тільки помер, Він воскрес, Він є живий. І Він сьогодні закликає людей покаятися і навернутися. І Господь кличе своєю любов'ю покаятися людей. Хто чує голос Божий, не затворить своє серце, а відчинить його. Покайтесь, люди, поки не пізно. Ибо Христос Ісус єдина дорога, Царство Боже, а в муки пекла тисячу доріг. Амінь. І це так і є. Бог любить кожного, кожну людину. Він не бажає, щоб хтось із нас відправився в муки пекла. Но Він бажає, щоб всі люди прийшли до щирого каяття і знайшли шлях спасіння. Дорога людина, якщо раптом сьогодні твоє земне життя закінчиться, куди потрапиш? В муки пекла або в Царство Боже? Ні разу не чув, щоб нам желали в муках пекла. Завжди желаю Царство Боже людини, коли вона помирає. Но де вона буде, якщо вона не вибрала Ісуса Христа, якщо вона не розкаялась в своїх гріхах, якщо вона цуралася Божої любові, вона буде в муках пекла. Бог, Він закликає. Но людина, вона вибирає. Вибирає или покаятися, попросити у Бога прощення, смиритися, или жити в гріхах, як і завжди. Сьогодні люди кажуть, що, що бажаю, то роблю, моє життя, мої правила. Но Бог дарував це життя. І Бог може зупинити це життя. Кож, кожен, кожна людина, вона